Христос народився і Христос рождається. Та? І ми бачимо навіть з самого вислову «Христос народився», він має такий, перш за все, таке дієслово доконаного часу. Так? Тобто момент, який вже відбувся, і він відзеркалює певний, як на мене, історичний такий характер. Ось. Але натомість, якщо ми говоримо про «Христос рождається», він має більш такий глибший сенс. Ось, воно має певне таке дієслово недоконаного факту, бо для християн Христос рождається більш такий, має глибший богословський зміст, більш тривалий, перш за все. Чому? Бо Господь Бог є позачасовий. Ось, він не має якогось певного часу чи дня. І, відповідно, коли ми говоримо «рождається», також Господь Бог, який насправді являється в нашому житті, в нашій душі не один раз. Ось, тому, як на мене, більш доречніше, хоч це, безумовно, більш торкається традицій, певних, можливо, краю, часу. Ось, а якщо говорити про змістовність, то ми бачимо, що є певна відмінність, і якщо ми говоримо більше «Христос рождається», має більше такий богословський зміст.
Ну так. Звичайно, навіть в догматі про Святу Трійцю ми знаємо, що друга особа Божа, Божий Син, так, він завжди рождається від Отця. От, тобто нема доконаного часу. Але в земному житті, як людина, він народився у Вифлеємі близько 2000 років тому.
І, власне, я також навіть знайшов в книзі, переб'ю вас, в книзі «Пізнай свій обряд», та, це є Юліана Катрія. І тут, коли є сторінка про Різдво Христове, Юліан Катрій цитує, власне, одного з отців церкви каппадокійців, це святий Григорій Богослов, це який народився близько IV століття, та, і він, власне, цитує його фразу з проповіді на Різдво Христове і каже, що Христос родиться, славте, Христос з небес зустрічайте і Христос на землі величайте. Ось. Безумовно, що це, можливо, не, я не цитую оригінал Григорія Богослова, так, але, власне, в книзі «Пізнай свій обряд» отця Катрія він каже, що Христос родиться.